Так, вітаю вас, друзі. Дуже давно хотілося, але не було можливості зробити доволі, доволі унікальну спарку. Вже деякі хлопці робили, але вони не настільки медійні, щоб це показувати на загал. А я покажу. А, так, що ми будемо сьогодні робити? Це будемо робити е, зовнішні акумулятори для четвертого матрасу. Чому зовнішні? Тому що вони просто фізично не влізуть е, всередину дрону. Тому я обрізав е, батарейку від четвертого матрасу. Якраз дуже довго чекав, коли мені задонатять повністю мертву батку. Тому як елементи замінити доволі складно, їх просто фізично немає в продажу. А плати, як ви знаєте, ми переставляємо, та і взагалі з цим складності нема. Що будемо робити? Будемо зовні дрона ставити дві батарейки від Аутела. Але тут є маленька проблемка. Однакових донорських батарейок у мене немає. От, а хотілося б так спробувати, тому як у мене от вісім тисяч і вісім тисяч, а це вже я розібрав батарейку з Аутела, вона у нас трошечки буде побільше, як бачите, не бачите, дев'ять тисяч вона у нас. От, дев'ять тисяч двісті сорок вісім міліампер. От, спробуємо щось сколхозити, тобі ж замість основної батарейки сім тисяч буде стояти дві батарейки. Ну, оскільки нема однакових, я поставлю одну вісім, другу дев'ять тисяч і закріпимо по боках. Так, ну і приблизно це буде у нас виглядати ось таким чином, з розрахунку того, щоб е, лопасті у нас не рубали акумулятори. Е, зверху не виходить закріпити дві батарейки, бо у нас середина буде пуста, от, е, порожньо буде. І виходить, це у нас буде дуже сильно е, зміщений центр ваги на вгору. Це дуже важко буде дрону. Ну і під дрон теж не дуже добре воно виходить, навіть для тестів. Тому найкращий у нас варіант буде бокове розташування батарейок, буде і не знизу, і не зверху. От, буду закріпляти липкою стрічкою, тому як це тимчасове на пробу. Але якщо воно буде працювати, то можна буде задуматись вже зробити щось на базі таких кріплень під, наприклад, елементи двадцять один сімсот, бо вісімнадцять шістсот п'ятдесят, откровенно, тут буде малувато. Ну що ж, поїхали. І так, роздобув я батарейку, розколупав аутелівську банку, от, витягнув елементи, нічого не пошкодив. І так ми маємо. Це у нас батарейка на вісім тисяч, чогось не фокусується, не розумію чого, вісім тисяч. От. Це у нас дев'ять тисяч. Через те, що в мене, як я казав раніше, нема однакових, то ми все одно будемо рахувати ємність по найменшій збірці. Тобі ж Якщо і буде тут шістнадцять тисяч загалом, то це буде дуже добре. За умови того, що батарейки ніфіга не нові, тут хоч би чотирнадцять було. Але і того нам вистачить, тому як ми знаємо, що рідна батарейка матраса четвертого у нас має сім тисяч, то чотирнадцять навіть тисяч це буде вдвічі більше. Так, ну і було б невірно, якщо б я взагалом балакав про якісь характеристики і при цьому не проводив би зважування, бо це теж дуже об'єктивний фактор. Маємо батарейку від четвертого матраса чотириста сім грамів. Це беушна батарейка, як бачите, тут клею дуже багато, це мені подарували. А, так, батарейка трошки новіша, чотириста п'ять грамів. От, я так думаю, що вона чотириста грамів повинна важити без виводу на спарку. От, міряємо аутелівську банку чотириста п'ятдесят два грами. Ну, зрозуміло, тут і ємність більше, ніж тут. І а, тут провод буде натягувати трошки. Ну, чотириста вісімдесят грамів. Ну, це не показник. Ну, будемо думати, що дві по чотириста п'ятдесят грамів. Тому ми е, з двох батарейок, це буде майже кілограм, там разом з проводами, ми віднімаємо чотириста грам ваги, бо у нас же ж не буде центральної батарейки. От. І у нас загалом виходить приблизно навантаження десь шістсот грамів. Так, проміжкова ділянка нашого тесту. Розпаяв я ось таким ось чином акумулятор один, а до іншого будуть провода з цього, бо навантажувати на плату всі провода, ну це буде колхоз. Воно і так, в принципі, колхоз, але що у нас виходить? Обидва термодатчики цілі, батарейка у нас бачиться, і вона у нас повністю заряджена, тому... О, от, і вона навіть, по-моєму, дозаряджається. Ні, вона просто повністю вже заряджена. А, значить, зараз поставлю в дрон і будемо дивитись, як її бачить дрон. Так, через те, що у нас обов'язково потрібно, щоб були оці кнопочки бокові, а, бо у нас там є відповідні е, контакти з обох сторін. А, не виходить просто так взяти і на роз'єм притулити плату. Тому будемо робити все по-правильному, по порядку. От. Вроді все, все вроді в порядку. І так, пробуємо. Так, двигуни завелись. Дрон побачив, забув кофр зняти. Добре, це нам на швидкість ніяк не повлияє.
Темрява. Темрява, тому що у нас камера зачинена. Так, збой автоперевірки стабілізатора. Це не проблема. Давайте подивимось, що каже наша батарейка. От, три п'ятдесят сім. Да, трошки вона у нас недозаряджена виходить, але пише на нормальний стан. Так, я не знаю, чи вийде у мене двома. Да, завівся. Завівся на нашій батарейці. От. Ну, по суті, тест продовжуємо. Ой, і зараз вам покажу, що це дійсно та батка. Вимикаємо і витягаємо. Бачите, да? Поїхали далі. Так, ну і вся збірка зібрана, і вона у нас важить дев'ятсот сімдесят три грами, але ми з неї вичитаємо чотириста грамів, бо ми ж важ-, знаємо, що у нас ця батарейка важить чотириста грамів, всередині у нас буде пусто, тому від дев'ятсот сімдесят три грами вичитаємо чотириста грамів, отримуємо п'ятсот сімдесят три грами навантаження. По суті, це допустимо. Основна батарейка у нас буде трошки потужніша, додатково буде у нас з паркою. І того потрібно це все тепер тестувати. Так, проміжково це виглядає ось таким чином. Треба ж було не перекривати датчики. От. І так, щоб воно лопастям не мішало. От. Виглядає воно шикарно, що я вам хочу сказати. І будемо зараз переміщуватись безпосередньо на тестування. Так, зараз у нас температура приблизно мінус сім. Дивимось по батарейці. Батарейка у нас дев'яносто сім відсотків. І через те, що немає світла, я не зміг відкалібрувати. У нас не всі банки рівно показують. Але це трошки на швидкість не впливає. І так, поїхали. І так, що показав цей тест. Ми побачили те, що можна замінити основну батарейку на будь-яку іншу батарейку. Ну і, звісно, бажано більш потужну, ніж оригінальна батарейка. А в даному випадку я припустився купу помилок, які в майбутньому я виправлю. То, звісно, що я попередньо не перевірив батарейки. Як виявилось, одна з батарейок Autel була кінцевого свого стану. Тобі ж вона дуже просто швидко розрядилась через те, що просто бракувало вже емісії.
Друга батарейка її якраз і підживлювала. Тому цей тест по часу не об'єктивний. На майбутнє я спробую підібрати гарні батарейки і спробувати повторити цей тест вже на дійсний час. Те, що я хотів побачити, я побачив, всі помилки я зафіксував, і на майбутнє, по суті, я тепер вже знаю, як можна замінити основну батарейку, чи як можна використати додаткову спарку. Час польоту був невеличкий, всього там дванадцять з половиною — тринадцять хвилин, але це вже якийсь показник. Дякую всім за перегляд. Ну, ставте вподобайки і підписуйтесь.